Готовий. Вони, коли би мене поновили, звільнили мене по закону, яке я би мав моральне та законне право звертатись до суду? Я пішов і я був би з ними розпрощався, подякував за те, що я з ними такий тривалий час працював, і на цьому моя робота в органах місцевого самоврядування і державної влади закінчилася би. Але після того, коли вони так умисно, умисно протягом такого тривалого часу не виконували рішення суду, коли е, я прийшов, у вас, бачите, ну, можливо, можливо, це е, трошки е, інша справа, але коли всі засоби масової інформації від центральних, від центральних засобів масової інформації, від дніпропетровських е, засобів масової інформації, коли дніпропетровські засоби масової інформації назвали мою адміністративну справу, яка розглядається в Дніпропетровському адміністративному суді, однією з найбільш резонансних справ в Дніпропетровському апеляційному суді, коли зеркало тижня розписало все так, як є, то я тоді прийняв для себе рішення, прийняв для себе рішення, що я обов'язково, скільки в мене вистачить сил, буду добиватися справедливості. Тому що колись один лідер казав, що справедливість є і за неї варто боротися. От я протягом семи років боровся за цю справедливість. І якщо потрібно було би іще п'ять років, якщо б мені здоров'я вистачило, я іще би п'ять років боровся за цю справедливість, для того, щоб залишити і всім показати, і в тому числі горожанам, нашим, нашим виборцям, які мене неодноразово обирали депутатом міської ради, що справедливість є, за неї варто боротися і борітись, поборете.
Ну а зараз ви досягли цієї справедливості. Нема у вас бажання все це кинути, піти переможцем, а ви як хочете.
А зараз я ще не є переможець, я прийшов тільки на роботу, я сьогодні подивився, якби працював би міський голова, якби був би міський голова, якби в нашому місті був би порядок і так далі, так, то я, можливо, то я, можливо, би і е, прийшов, попрощався би і на цьому би все закінчилось. Але коли я сьогодні подивився, який, е, ну, яка трагічна ситуація, я би так сказав, в нашому місті, я, маючи якийсь певний досвід, я готовий сьогодні пропрацювати один місяць, два місяці. Тим більше, я думаю, що найближчим часом я чомусь впевнений, що будуть дострокові вибори і так далі. А далі на цьому, на цьому службу закінчити в органах влади. Я думаю, що у нас є досить багато молодих, талановитих працівників, які повинні працювати, тому що динаміка нашого життя, вона вимагає змін, вимагає рішучих змін. Але разом з тим, я вважаю, що і досвід якийсь повинен використовуватись. Я ж такий приклад, я його завжди приводив і буду приводити. Ви молоді люди, є маленькі діти, якщо в лікарню приводиш там свою дитину, їй потрібно робити апендицит, ви ж студенту, першокурснику, медику не віддаєте, ви йдете до лікаря. Тому досвід якийсь повинен бути використаний, але на певний, на певний етап. А після цього знову повинні приходити молоді люди. Будь ласка.
Анатолій Володимирович, повертаючись до питання е, подій в міській раді, ви е, заявили, що при... звертаюсь публічно звернутися до Марковського, до секретаря міської ради, е, з вимогою припинити підпільні ігри. Це з- а, чи значить ваша заява про те, що саме Марковський позбавив вас повноваження першого заступника, в зм- ну, можливо, в змові з кимось, і хто с- і чи варто розцінювати вашу заяву як твердження про те, що саме Іван Іванович Марковський, секретар міської ради і фракція «Батьківщина» зараз ведуть закулісні ігри і роблять переділ влади?
Ви знаєте, мені важко сказати, чи фракція там веде і так далі, але я е, спираюсь лише на документи. Документи розпорядження підписував Іван Іванович Марковський. Тому я вважаю, я вважаю, що це не зовсім вірно було, і ви можете мені повірити з урахуванням мого досвіду, що це не зовсім правильне рішення було. А з якими політичними фракціями там, чи з кимось особисто з депутатів він консультувався, мені це невідомо.
Від початку минулого тижня почалося нарахування коштів траншів на фінансування незахищених статей бюджетів, як обласного, так і міського. А, які статті е, незахищені, які проекти ви вважаєте необхідно фінансувати зараз першою чергою? От, е, допустимо, Сайнсус захищав бані, захищав е, розбудови е, у Ковалівському парку. А що пропонуєте ви?
Ну, ви, ви знаєте, у мене є така перевага, є така перевага, що я ні від кого не залежу, я ні від кого не залежу, так, і я можу висловлювати свою, свою точку зору. У мене багато де з чим я не згоден, але я вважав і вважаю завжди, що в першу чергу нам потрібно вирішувати питання людей. Питання людей. І сьогодні, коли є у нас такі проблеми, проблеми, які стосуються наших бідних, наших знедолених, наших е, сьогодні е, от, учасників АТО, які відбуваються. От у нас ну, ну, трагічні події, я думаю, що в тому числі і нашого міста, вони коснулись, не дай Бог іще коснуться і так далі, і так далі.
Е, Тому я вважаю, я вважаю, що ці питання в першу чергу потрібно вирішувати. Я абсолютно не згоден, я абсолютно не згоден з тим і вважаю, що потрібно.
Тобто лікування ветеранів і, і, сім, і сім'ї загиблих.
Є, є, так я от хотів, я хотів, я хотів це якраз сказати. Я абсолютно не згоден з тим, що сьогодні за останні роки у нас традиція така нехороша з- склалася, що якщо ветеран навіть йде в лікарню, потрібно здати якісь аналізи, потрібно обов'язково платити кошти. Я не вважаю це правильним. Я вважаю, я вважаю, що ці кошти, вони повинні йти, вони повинні йти на, е, е, от так, як ви сказали, в першу чергу на соціальний захист. А баня – это очень хорошо. С этой баней, это десятилетняя история по бані, ти понимаешь, і в різні періоди діяльності міської ради був всплеск по бані, ілі більше грошей, ілі менше грошей, і так далі. Але моя точка зору, що кожну копійку, кожну копійку потрібно сьогодні економити. Ви подивіться, от переді мною є, я думаю, ну вам, ви вже знали, але сьогодні у нас зобов'язань зареєстровано от на мільйони гривень в казначействі, а казначейство не пропускає. Чому? Тому що немає коштів і є проблеми. Тому кожну копійку потрібно берегти. І я, до речі, що буду, незважаючи на те, що в мене тільки такі повноваження обрізані, так? Я буду за цим слідкувати. Тому моя така точка зору, вона ніколи не мінялася.
Дякую.
Анатолій Володимирович, є дані, що от із частини цих коштів, які вам відшкодували, а може ще відшкодують, ви отримали доплату за знання іноземної мови і вказали, що знаєте російську.
Да, будь ласка.
Це правда?
Е, значить, я відповідав на це питання, я продублюю це питання. Значить, я хочу сказати, що я вже сім років, сім років не працюю. Сім років е, в міській раді. До дві тисячі сьомого року, до дві тисячі двадцять восьмого березня дві тисячі восьмого року, коли мене звільнили, е, у всіх виконавчих комітетах, е, не лише Кіровоградської міської ради, а по всій нашій державі, по всій нашій державі, автоматично через постанову Кабінету міністрів, через постанову Кабінету міністрів доплачувались відповідні кошти. Чому? Тому що оклади в працівників виконавчого комітету на той час та й на цей час були дуже і дуже мізерні. Тому держава була придумала наступне, що оклад, там, наприклад, тисяча двісті гривень. До цього окладу додається, е, якщо ти працюєш в секретній частині, то за секретність. Якщо ти маєш якийсь ранг, то тобі за ранг. Якщо ти маєш вислугу років, хто один рік працює, хто там двадцять п'ять років працює, тобі дають. В тому числі був такий один пункт, автоматично він йшов як е, за знання Іноземної мови. І на той час всі писали, і, можливо, навіть я, е, тому що другий раз задаєте питання, я спеціально підніму десь е, свої архіви і подивлюсь, що всі тоді писали, що так, знання російської мови. Тоді мова, ніхто не задавав питання, що це іноземна мова, сьогодні задають питання. Але я хотів би наголосити, і особливо наголосити, що тоді дійсно в автоматичному режимі от такі, от такі були нарахування. До речі, вони залишились не в такому обсязі, але дещо залишилось і до цього часу, наскільки, наскільки мені відомо. Хто працює в секретній частині, е, хто має ранг відповідний, хто має е, де- стаж державної служби. І сьогодні йдуть такі доплати. Ну, а звичайно, те, що е, сьогодні е, писати там, що ти володієш, як колись вимагали, е, якою іншою мовою володієш, крім е, там українською, там російською, то сьогодні це абсурдно. Колись писали так, що якою, какой владієш, русским язиком владієш. А чи вільно, вільно розмовляєш, там було так. А владієш ще яким українським. Потім після дев'яносто першого року помінялись вимоги до автобіографії і тому подібне. Тому це дійсно, це дійсно так. І тут е, це любого державного службовця запитай, хто працював десять років назад, обов'язково вони дадуть отаку відповідь приблизно, як я.
Ну, що там мені доплачують?
Що?
Мені не доплачують.
Так.
Ну, Даниленко каже, що йому її не доплачували за знання російської.
Знання Росії.
Коли, Ніна? Ніна, коли не запитала?
Ну коли, коли? Всегда.
десять. А чого ти не написала, що ти вільно володієш?
Ну я прирівняна, я не держслужбовець, а прирівняна.
А, ти не, ти була е, прирівняна.
Прирівняна.